Сьогодні той просто самий день, коли у мене буде перша консультація по відкриттю свого офлайн-бізнесу. Ви знаєте, що я дуже швидка, і одразу після цієї консультації я почну шукати приміщення. Ну, а ви вже дуже-дуже скоро зможете відвідувати мої офлайн-бізнеси, тому що я хочу дуже багато, дуже різних, котрі будуть називатися, звичайно, енергія. І що я хочу вам сказати, головна думка, що цього всього в моєму житті не було, якщо б я не почала б займатися саме онлайн-бізнесом, якщо б я не вийшла в Інстаграм, якщо б я не проявилась, і якщо б я не почала продавати через Інстаграм. Розумієте, в чому фішка? Щоб відкрити один офлайн бізнес прилічний, треба мінімум 100 тисяч американських для інвестицій. Щоб відкрити неприлічний, там, ну, таке щось маленьке і так далі, окей, там 10, 20, 30, а де взяти ці кошти, коли, ну, типу, там, ти мама в декреті? І саме онлайн-бізнес дає нам можливість почати, блін, просто з точки А0 за там $500 собі придбала перший курс, вивчилася і почала заробляти гроші завдяки продажам, маркетингу і особистому бренду. Коротше, ви знаєте, що робити. Я пішла відкривати свій офлайн-бізнес, а вам всім терміново на енергію продажів.